Друзі, всім привіт! Як ви знаєте, зараз ринок повербанків проживає в Україні другу молодість, тому що попит на них просто нереальний. Сьогодні в нас на огляді два повербанки від компанії Move Speed, це K двадцять на сорок п'ять ват та M двадцять на сто тридцять ват. Головною їхньою фішкою є можливість заряджати ноутбуки. Детальніше про фішки цих повербанків в сьогоднішньому відео. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали! Обидва павербанки упаковані в прості картонні коробки з хорошою поліграфією. В обох випадках є тільки кабель для заряджання U S B Type-C на U S B Type-C. З моделлю K двадцять в комплекті кабель чорного кольору, а з моделлю M двадцять білого. В плані дизайну тут нічого особливого. Обидва павербанки мають прямокутну форму, і, як на мене, цей форм-фактор дуже зручний. Ну а що стосовно ваги, то модель K двадцять важить триста сорок два грами, а M двадцять важить чотириста двадцять п'ять грамів. Обидві моделі мають матове покриття, однак в моделі на сорок п'ять ват є ще додаткова декоративна глянцева лінія, в межах якої є індикатор відсотків заряду. Поруч відсотків з'являється зелений індикатор блискавки, коли ви підключаєте пристрій для заряджання. В старшій моделі на сто тридцять ват індикатор відсотків заряду знаходиться біля роз'ємів і він прихований пластиком. Дрібничка, але приємно, що коли павербанки вимкнені, то місця, де розташовані дисплеї, абсолютно не видно. Обидва павербанки мають номінальну ємність в двадцять тисяч міліампер годин. В комплекті з моделлю M двадцять є кабель, на якому написано сто ват, а на коробці написано сто тридцять ват. Вся справа в тому, що павер може видавати одночасно сто тридцять ват потужності, але при умові використання двох роз'ємів. Перший роз'єм U S B Type-C на сто ват, а другий на тридцять, що в сумі дає сто тридцять ват потужності. Роз'єм U S B Type-A має потужність двадцять два з половиною вата. Під час практичного тесту з Asus ZenBook чотирнадцять Powerbank видав близько дев'яносто ват потужності під час заряджання з роз'ємом In-Out, та лише шість ват при підключенні до роз'єму Out. Також виробник зазначає, що якщо ви хочете заряджати гаджети з низьким споживанням енергії, наприклад, навушники, смарт-годинник чи фітнес-браслет, то варто перемкнутися в режим низького струму. Щоб це зробити, достатньо двічі натиснути клавішу на корпусі. Як зрозуміти, що ви перемкнулися на інший режим? Цифри відсотків заряду на дисплеї будуть відображатися у вигляді анімації. Заряджається Powerbank M двадцять через перший роз'єм U S B Type-C з максимальною потужністю шістдесят п'ять ват. З приємних фішок, що Move Speed M двадцять може заряджатися сам та заряджати гаджети одночасно. При цьому потужність заряджання павербанку сягатиме шістдесяти п'яти ват, а потужність віддачі гаджету тридцять. Це ідеальний варіант, якщо під час увімкнення світла треба швидко зарядити гаджети і сам павербанк. В моделі K двадцять є чотири роз'єми: один U S B Type-C, два U S B A та один micro U S B. Ця модель також оснащена можливістю заряджати гаджети з низьким споживанням енергії. Працює ця функція, як і в моделі M двадцять. Добре також і те, що сорок п'ять ват потужності заряджання працює у дві сторони – на зарядку пристроїв і на зарядку павербанка. Це MacBook Air. Його батареї вистачає дуже надовго, особисто я заряджаю його раз в два-три дні. А що якщо я скажу, що любий з цих павербанків здатний зарядити його до трьох разів, а час на зарядку від нуля до ста відсотків займе всього півтори години. А тепер уявіть, що у вас є такий комплект, як MacBook І любий з цих павербанків, і ви без електроенергії можете жити більше десяти днів. Під час практичного тесту з MacBook Air павербанк видав сорок три вата. За даними виробника, зарядити iPhone дванадцять від повного заряду павербанка можна приблизно п'ять разів. До речі, обидві моделі павербанків можна використовувати під час перельотів, а ще вони підтримують найпопулярніші стандарти швидких зарядок, такі як Apple два і чотири ампери, Q C два нуль, Q C три нуль, Q C чотири плюс, Power Delivery три нуль, P P S та інші. Обидва павербанки чудово підійдуть для заряджання не тільки ноутбуків, але й для смартфонів, бо підтримують найпопулярніші стандарти швидкісних зарядок, а можливість швидко заряджати та заряджатися – велика перевага перед конкурентами. Як ви зрозуміли, останнім часом сфера павербанків зробила впевнений крок уперед, пропонуючи різноманітні варіанти для подорожуючих, фрілансерів та тих, кому необхідно постійно залишатися на зв'язку. Ну а посилання на ці павербанки я залишу в описі під цим відео. Ви не забувайте підписуватись і ставити лайк. Пока-пока.